Софія Федина. Я не знаю, як після вчорашньої новини Московська церква в Україні все ще не заборонена, а усі УПЦшники не покаялися, не перейшли в українську церкву, якщо вони такі проукраїнські, як про це розповідають. 27 березня Московська Федерація на Всесвітньому Російському народному соборі, зібраному РПЦ, проголосила війну проти України священною. Московські попи на своєму соборі також оголосили, що після завершення війни вся територія сучасної України має увійти в зону виняткового впливу Московської Федерації. Цього все ще недостатньо, щоб прийняти вольове рішення і захистити нацбезпеку, заборонивши РПЦ та афілійовані структури. Іншого часу захищати свою державу у нас не буде. Ми не маємо дозволяти посібникам убивць у рясах провадити безкарно свою діяльність.
А на відміну від католиків, в православній церкві немає єдиної вертикалі. В православній трактують відоме 34-те апостольське правило як таке, що кожен народ може мати свою церкву в рамках єдиної, як в символі віри, апостольської церкви. І це передбачає, що українці, де більшість є православними, та за опитуванням громадської думки близько 70% себе так позначають, вони якраз абсолютно мали би отримати свою церкву. Церква в єдності з Московським патріархатом не може такою бути, бо і навіть і досі, після всіх там димових завіс, все одно лишається позиція, що УПЦ з'єднана з православ'ям через Московську церкву. І це фактично перекреслює всі слова про нібито незалежність УПЦ від Москви. Вони МП, і про це мають говорити чесно. Що ж до, власне, кроків, то Вселенський патріарх надає так званий томос, тобто уділ, частину, яка стверджує, що певний народ має свою церкву, і предстоятель цієї церкви є рівний з іншими предстоятелями. Зараз, включно з українською церквою, є 15 таких церков національних, там, або якщо це православна країна, як там Румунія, Болгарія, Греція, або там, де православна громада відіграє велику роль, там Польща, Чехія і Словаччина, Албанія і інші, де є ці самостійні автокефальні церкви. Автокефальний сам собі голова з грецької. Тобто от про це, власне, йшлося. І першим завданням було провести переговори з Вселенським патріархом Варфоломієм для того, щоб це отримати. Власне, всі президенти, мабуть, крім Януковича, ставили цю задачу, але лише президенту Порошенку і команді вдалося це зробити.
Вселенський патріарх ставив питання, і за ним ставили такі самі питання, власне, предстоятелі інших цих церков для того, щоб вирішити потім питання визнання української церкви. Перше, чи це не означатиме початок релігійної війни в Україні? Кілька років треба було довести з фактами, цифрами і обставинами, що ні, війна вже йде зовнішня, є російська агресія проти України, але постання незалежної української церкви сама собою жодного конфлікту не спричинить. Друге важливе питання було, а чи українські православні самі бажають такого, і чи їм не досить тієї московської церкви, яка існує? Знов-таки обставини, знов-таки, до речі, дуже важливо було показати зв'язок між московською агресією і московською церквою.
А почему Господь наказывает Украину? Почему именно Украину? И вот эта ненависть украинцев сейчас к русским, ведь русские – это просто орудие Божие. Это как ремень, которым отец наказывает ребенка. И глупый, неразумный ребенок действительно гневается на ремень. И дети часто прячут ремни, которыми их наказывают, или орудия наказания, потому что они думают, что это наказывает их вот эта плетка. А наказывает их не плетка, наказывает родитель. А кто в данном случае родитель? В данном случае родитель – это Бог.
І те, що зараз, під час повномасштабного вторгнення російського, патріарх Варфоломій прямо називає цю війну диявольською, прямо говорить про участь російської церкви в агресії і засуджує таку участь. Це все наслідок того, як глибоко, власне, Вселенський престол заглибився тоді в оцінку ситуації в Україні і зрозумів, що насправді відбувається, а не те, що намагається нав'язати Москва. Ну і третє було питання, чи ті особистості, які є в українському православ'ї, чи вони не нестимуть за собою певний тягар минулого. Тому, до речі, при уже постанні Православної церкви України постало питання, що бажано, щоб предстоятелем стала людина порівняно молода, яка не несла би на собі відбиток тих стосунків десятилітніх, які були перед тим, а символізувала би новий початок, нові стосунки, нові відносини. І, власне, це і сталося. І саме тому, як для церковних справ дуже швидко пішли перші визнання. Ну і ми сподіваємося, що цих новин буде більше.
Діяльність РПЦ в Україні, вона шкодить нашій державі, вона шкодить нашому народу, вона рве наш народ зсередини. І ось ці всі релігійні конфлікти, вони роздмухуються тільки для того, щоб розділити наш український народ.
Зараз є, по-перше, чинне законодавство, яке треба виконувати. Зокрема, це законодавство, яке передбачає можливість для громад перейти до української церкви. Ми бачимо, що тисячі громад, власне, вже скористалися цим. Друге, це так званий закон про перейменування, хоча його, мабуть, коректніше назвати про правду в назві.
Він був ухвалений ще в 18-му році, але Московська церква подала в усі мислимі і немислимі суди. От, наприклад, Конституційний суд аж в кінці 22-го року визнав цей закон конституційним. А і потім і Верховний суд, і адміністративний суд всі сказали, що відповідає Конституції, відповідає закону, має виконуватись. Про що він говорить? Якщо церква належить до Московської церкви, там є певний перелік дуже чітко фахівцями сформульованих критеріїв, чому так взбісилися прихильники Московської церкви, бо дуже чітко встановлювалася ця належність. І комісія і в 19-му році за президента Порошенка, і, до речі, в 23-му році уже за Зеленського чітко по цих критеріях встановила приналежність УПЦ до Московського патріархату. Так от, як коли ця залежність встановлюється, то церква повинна позначити в своїй назві, своїх будівлях і таке інше свою приналежність до Московського центру. А далі люди вже можуть визначитися, їм ходити далі в Московську церкву, чи все-таки звернути увагу на українську, чи переконати священника разом з ними перейти до української церкви.
Є якісь важелі і впливи Московського патріархату, які не дають їм цього зробити. Багато є думок, пліток про те, що їх винагороджують фінансово, що їм дають якісь винагороди або впливають якимось шантажем. Я цього не знаю. Я не буду стверджувати, але ось ця мотивація цих священиків мене лякає.
Розуміючи, особливо після початку повномасштабного вторгнення, як вирішать люди, Московська церква всіляко уникає цього. Ми не бачимо рішучості ні в місцевої, ні зараз центральної влади допомагати цьому процесу. Тому, власне, постало питання от уже третього рівня – це заборони Московської церкви в Україні.
В першому читанні був проголосований законопроект, реальною метою якого є через заборону найбільшого релігійного об'єднання УПЦ обмежити право на свободу віросповідання великої кількості громадян України, які до неї належать.
Саме Московської церкви, бо часто закидають, що, мовляв, ви втручаєтеся в церковні стосунки, ви там лізете в канонічне право. Ні. Ми прагнемо заборонити діяльність Московської церкви як одного з підрозділів механізму агресії Росії на території України. А що значить заборонити діяльність? Це в тому числі не допустити діяльності, як написано в статуті Російської православної церкви, структурних подразделений. Вот не должно здесь быть подразделений. Знов-таки є чіткі критерії, канонічні, організаційні, які підкреслюють, навіть коли УПЦ МП в травні 22-го року зробила певні косметичні зміни, вони залишили серцевину. Вони сказали, що вони з'єднані з усім православ'ям через Московську церкву. Всього іншого може не бути. Є дуже різні форми взаємодії всередині церковних організацій і можливість для структурних подрозділень мати різні статуси.
Тому московити так поблажливо до цього поставились, хоча ми знаємо, як агресивно вони завжди реагують на будь-яку спробу вирватися з-під їх впливу. Бо вони розуміють, що насправді нічого не змінилося. І от оце тоді має змінити український законодавець. І зараз в Комітеті з гуманітарної політики на основі пропозиції Європейської солідарності випрацьовано механізм, який зробить цей закон дієвим. Коли держава отримає повноваження, проаналізувавши документи і практику конкретної церкви чи релігійної організації, встановивши зв'язок з Москвою, надати припис для того, щоб ця церква розірвала цей зв'язок. Власне, про це і йдеться. Якщо УПЦ МП розірве цей зв'язок, там є дуже конкретні речі, до речі, треба віддати належне, відповідна державна служба навіть сформулювала конкретний перелік речей, які треба зробити для того, щоб розірвати зв'язок з Москвою. Якщо церква це зробить, далі то вже не справа держави, далі вони можуть входити в переговори з Православною церквою України, яка має томос, вести дискусії, починати там певні взаємні визнання, співслужіння і так далі, і тому подібне. Далі справа держави лише забезпечити, щоб це було мирно, без насильства і таке інше. То вже точно справа святих отців. Але до того справою держави буде, якщо відмовляється розірвати зв'язок, то в судовому порядку вирішити питання заборони такого структурного підрозділення. І от якраз про це закон, і, мабуть, саме його ефективність зараз перешкоджає, щоб прихильники Московської церкви в Верховній Раді могли це голосувати. І мені здається, що воно не ставиться на голосування саме з певного побоювання, що в «Слугах народу» ці прихильники виявляться надто чисельними, а розуміючи ставлення українського суспільства до Московської церкви і її структурних підрозділень, ну це явно не сприятиме, підтримці правлячої партії. А з іншого боку, мабуть, керівництво чи то Офісу президента, чи «Слуг народу», мабуть, вважають, що серед їхніх прихильників достатньо прихильників Московської церкви, що такі рішучі дії на розрив з Москвою, мабуть, когось там розчарують. І, ну, а ми ж бачимо, як падає підтримка правлячої сили, то, мовляв, вони зараз будуть рахувати всі голоси. Ну, але, знаєте, тут треба думати не про голоси, а треба думати про Україну і поставити крапку в існуванні п'ятої колони в духовному житті.